Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і взимку дуже доречно, мені здається, говорити про гурманські аромати. Сьогодні я підібрала 10 флаконів з активною нотою ванілі, і в 5 з них у назві також вказана нота ванілі. Понад 2 роки тому я вже знімала подібне відео, і мені самі було цікаво його переглянути. І так звана репрезентація мого старого відео з деякими корективами. Отже, починаю я з аромату. Це аромат з історією, він присвячений коханню, і назва його Shalimar Ода Ванілі. В прекрасному класичної форми флаконі. І це справді ода ванілі у всіх її проявах. Ваніль сама по собі не пахне солодко, вона пахне достатньо гіркувато. І досить часто я відчуваю аромат ванілі як злегка димним. І цей аромат, так, він пахне якраз і димно, і ванільна ця димність проявляється в старті аромату. І в мене таке враження, що саме в цьому ароматі поєднано два аромати від Guerlain. І спочатку він пахне акордами з чоловічого аромату Guerlain Homme, і, здається, інтенсивна версія. Потім він починає солодшати, починає округлюватись, тепліти, і якраз починається та гра і прекрасне розкриття класичного аромату Shalimar. Я не можу сказати, що цей аромат занадто солодкий, він навіть строгий, в ньому немає летучості, такої прозорості, легкості. Це аромат, який потребує міри в нанесенні, і з ним так затишно, він урочистий. Я не можу собі дозволити ним користуватися щодень, тому що коли користуєшся ароматами Shalimar, таке враження, що цей день має бути особливим. Ось так в мене і з ароматом Ода Ванілі. Я дуже ціную всю лінійку Shalimar і дуже тішусь, що в мене в колекції є саме ця Ода Ванілі. Це була лімітована серія, вона видавалась, здається, один рік. Отже, початок розповіді про гурманські аромати ванільним Shalimar.
Наступна ваніль обрамлена квіткою орхідеї. Окрім орхідеї, тут є ще фіалка. І цей аромат не про гучну ваніль, а про лагідну ваніль, яка обрамлена тендітними квітами. Він не занадто солодкий, а навпаки в ньому відчувається ніби натяк на молочний шоколад з легкою ванільною нотою. Він м'який, лагідний, навіть дещо горіховий і з красивим м'яким шлейфом. Аромат не надто гучний, а можу його навіть назвати інтимним і дуже-дуже затишним. Наступний аромат компенсує мені недостатність гучності в ароматі ванільної орхідеї, а саме Ваніла Екстазі від Montale. Це аромат з достатньою кількістю ванілі, і це ваніль фруктова. Надзвичайно шлейфовий аромат, безумовно, як і всі аромати від Montale, але шлейф у нього не зовсім характерний ароматом Montale. І в мене складається враження, що я є прихильницею ароматів Montale, в яких відсутня нота мускусу. І, як правило, ми знаємо, що Montale – це синонім слова гучності, шлейфовості. З цим ароматом в мене відбувається інколи навіть запої, тому що цей аромат для мене пахне, як дивно це не звучить, класичними парфумами. І за ним цікаво спостерігати в залежності від сезону. Я ним користуюсь не лише взимку, взимку він звучить, можна так сказати, навіть не так розкішно, як влітку, але це 100% гурманіка за рахунок солодких фруктів, і в цьому ароматі є боби тонка. Вони розлого розтікаються у просторі, і потім я починаю вловлювати ту ваніль, яка ніби заграє зі мною. І, можливо, так перебуваю якоюсь мірою в екстазі від тієї ванілі. Ваніль підкреслена якраз тією деревиною. І ось нещодавно я в цьому ароматі вловила навіть дещо спільне з ароматом від Zarko Parfum «Рожева молекула». Ніби два абсолютно різних аромати з різними пірамідами, а ось так розкрилась та деревна і ванільна нота в ароматі від Montale. Тож мене вкотре Montale здивував.
Наступна ваніль від Atelier Cologne. І цю ваніль я можу назвати навіть рослинною, тому що аромат звучить природничо, натуралістично, і в ньому ніби 50 на 50 рослинних нот з нотами-підсилювачами. І ніби ваніль випускає лимони та лайми на передній план, потім інколи вона з'явиться, і далі виходить квіткова складова. І ваніль обрамлює і розкриває всю красу якраз цих природних нот, потім стихає і залишає такий легкий-легкий цитрусовий акорд зі шкіри. Подобається мені, як вона інколи визирає, інколи пропадає. Аромат позмінно звучить тими самими цитрусами, духмяними, натуралістичними, які я яскраво можу собі уявити. І тут мені подобається, як красиво нота ветиверу підкреслює своєю сухістю ту ваніль, яка абсолютно не гучна, а якраз коректна і дуже інтелігентна. Наступний аромат про ванільні фрукти від Molinard. Абсолютна протилежність попередньому аромату з сухою ваніллю. Тут же ж ваніль волога. Навіть карамельна, густа, тягуча, доведена до стану щербета, в який ще додаються солодкі фрукти або цукати. І чомусь з цим ароматом мені хочеться частіше посміхатися. У нього розкішний шлейф, довгий шлейф, і він прекрасно зігріває у зимову прохолоду, і він по праву називається гурманським ароматом. Освіжаюча ваніль від Lolita Lempicka. Si Lolita Infusion de Noir. І це справді аромат про свіжість ванілі, про свіжу ваніль, незважаючи на те, що тут заявлений абсолют ванілі. Старт грайливий за рахунок рожевого перцю. Потім він починає дещо солодшати за рахунок духмяного горошку. І в ароматі є мандарин. Він тут відчутний, навіть колір і та тональність від мандарину вже піднімає настрій.
І потім починає аромат густішати, заспокоюватись. І ось цей перший грайливий, такий, можна сказати, дівочий запальний старт стихає, і аромат починає звучати інтимніше, шлейф його стихає, і потім починає ваніль боротися за свої права. Вона починає розлого звучати, і постійно хочеться до нього прислухатися, тому що це аромат для мене радість, гурманська радість від Лоліти. Вершкова ваніль від Zadig & Voltaire. І вже по своєму зовнішньому вигляду флакон нам розповідає, що це аромат буде молочний, кремовий, вершковий, саме так і є. І тут ваніль у красивому прояві, обрамлена якраз тією лактонністю. Також мені подобається розгадувати цей аромат в залежності від пори року або, можливо, від мого настрою. Інколи він починає звучати якраз спочатку вершково, ванільно, солодко, потім, коли розходиться поступово ця надмірна солодавість, починає вловлюватись нота перцю, і навіть інколи я вловлюю хвойну ноту. Можливо, це та деревина так зі мною жартує, тому що весь концепт бренду Zadig & Voltaire – це нам розповідати про звучання деревини у різних проявах. І тут зріз деревини є в оформленні флакону. А інколи цей аромат звучить навпаки. Спочатку гостринка перцю, і так вона навіть пікантно звучить, і далі починає пом'якшуватись і так м'яко-м'яко і кремово осідати на шкірі. Дуже подобається мені розгадувати аромат від Zadig & Voltaire. І ще мені особливо приємно, що в ароматі є нота кінського каштану, це символ Києва, і в мене є вже деякі ідеї щодо цієї ноти. Отже, красива вершкова ваніль, також цілком собі гурманський аромат. Поема від Lancome, написана Жак Кавальє ще у 95-му році, не втрачає своєї актуальності і нині. І аромат надзвичайно жіночний, з розкішною пірамідою, Квіти, фрукти, амбра, велика кількість ванілі, вона тут заявлена і в базі, і в серці аромату. І раніше я ним намагалась зігрітися, додати собі духовних сил і користувалась ароматом восени. І він звучав інколи навіть меланхолійно. І якось навесні я його на себе нанесла і зрозуміла, що це аромат розквіту, тому що в ароматі багато квітів, і в цьому ароматі дуже активно відчувається мімоза. І, можливо, ця мімоза домінує серед інших квітів, але аромат такого красивого ванільного, навіть амбрового кольору, ніби і натякає, що він гурманський, він теплий. Це справді так. І він розкішний. Вже зараз я зрозуміла, що він розкішний у будь-яку пору року, і можна його навіть назвати щоденним ароматом. У багатьох поціновувачів парфумерії цей аромат є парфумерним я, і недаремно. І тому він недаремно і увійшов у мою добірку гурманських ванільних ароматів. Хрещення вогнем від Serge Lutens, і цей аромат я сміливо можу назвати гурманським. Ваніль тут прохолодна, навіть металева. І цей аромат на межі, аромат протиріччя. І я коли ним користуюсь, він ніби і полум'я, а ніби одразу і прохолода. Я собі уявляю лезо ножа, яким ми попередньо розрізали імбир, і лишилися краплі соку імбиря, і потім одразу ми почали розрізати якийсь різдвяний пиріг. Солодкий, він ще теплий, розсипається, і велика кількість цукатів в тому пирогу. А коли принюхатись, прислухатись до звучання від ножа, то там змішуються всі аромати попередніх користувань тим ножем, і до нього долучається акорд металу, який взаємодіє з різними речовинами і починає віддавати характерний металевий акорд. Потім аромат починає звучати якимось димом, ладаном і розбурхує уяву. Я нещодавно порівнювала цей аромат з Coco Noir від Chanel і почала вловлювати Щось подібне в звучанні цих двох ароматів. Якраз та характерна ладанна нота звучить для мене подібно. І, виявляється, обидва аромати створив парфумер Крістофер Шелдрейк. І, можливо, той дух, який він вкладає в аромати від Serge Lutens, переніс в аромат Coco Noir. І, звісно, що в руках маестро всі ноти починають грати, і в кінці ми насолоджуємося шедевром. Serge Lutens, Хрещення вогнем, повноцінний гурманський ванільний аромат. Та наостанок про ваніль від Celebrity. Adam Levine створив для жінок аромат, який вже має велику армію прихильників. А для мене це цілком собі унісекс. На чоловічій шкірі він звучить інакше, він пахне терпко, навіть солоно і з нотами спецій. Я в ньому навіть відчуваю натяк на корицю, можливо, це гра моєї уяви. На жіночій шкірі це квіткова ваніль. І навіть я інколи відчуваю аромат згущеного молока. Аромат дуже приємний і з надзвичайним шлейфом, і аромат з високою стійкістю. Для мене це аромат універсальний і дуже приємно ним користуватись. От якраз в основному я ним користуюсь в прохолоду, в вітер, і з ним просто хочеться розслабитись, отримати задоволення від цього моменту. Мені дуже подобається, як він розкривається в шлейфі. Я його в основному використовую в прохолодну пору року. Він зігріває, з ним дуже і дуже комфортно. Отже, такою була моя розповідь про гурманські аромати з яскраво вираженою нотою ванілі. Наступне відео буде також присвячене гурманським ароматам, які звучать в іншій тональності. А я дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!